Доброго дня вас вітає Полтавщина. І тепер подивіться на мої розсади, ті, що я занесла в хату. І гарно, що я їх занесла, бо цієї ночі градусів чотири було, це точно. Дуже холодно, все стояло замерзше. От. І гляньте, що значить тепло. Враз де все і взялося. І тут листочка, тут, мабуть, що і пригоріло на морозі. Отут краєчки, ось гляньте. Бачите? Так що гарно, що я його сюди втягла. І гляньте вже, які перчики зразу стали. Аж посміхатися почали. А то стояли бідні, зашугані, замучені. Гляньте, які вже стали томатики. Вони ще не всі, але вже багато сходить. Гляньте, он, бачите, малесеньке. Є, є, ось виходить. Досвідки ніякої, що могла, ти й придумала. Гляньте, тут усі причиндали, що могли присвітити, всі вони тут. Кукурузка, гляньте, яка, та ж, тож, мабуть, із краєчки примерзли, бо щось не пойми, що із ними. Ну нічого, вчора ще е, спіріта не було жодної, а зараз уже ось дві кукурузинки є. І он, і ось. От. І томатики прямо аж порозгортали листочки. Щось посадить мені буде. Щось та буде. Ось так. Ну, а на вулицю зараз підемо подивимося, що після чотирьох градусів морозу, що там у мене як. Редиска гарно. З редискою все та як треба. Хто знає, чи вона зав'яжеться, чи ні. Вроді як он. Ні, ще тільки, ще тільки червоніє, бачите? Хвістичка, чи зав'яжеться, чи ні. Будемо дивитися. Так, заглянемо сюди. Ні, тут навіть і заглядати не буду. Там під плівкою капустка стоїть, і все гарно. Отак ось я закрила усю свою полуницю. А сьогодні сонце вшкварило таке, що я вирішила все припідня... підняти ці плівки, хоч, хоч якийсь отвір зробити, щоб там шевелився повітря, щоб шевелилось туди-сюди. Ну, гляньте, яка вона. Вроді нічого. Хай ще трішки побуде отак закрита. От, і тоді вже відчинимо все.
Этот, часник, той, що сам залишився, насадився. Він був після морозів, зовсім пропав. Прямо був жовтий і ліг. А тепер я ще його і підживила трошки, гляньте, прямо який часник став, як золото. Ну, те, що я посадила кріп, оте все воно ще не зійшло. Це у мене картопля. Ось картопля. Ну, живенька. Ні, трішки під, підхватило. Трішки підхватило. Ну, нічого, це листик гарний. А це закриваємо, хай сидить. Отак. Хай собі сидить. Вилізло, то нехай сидить. А тут вон яка ця закрита, гарно закрита. Тут ось яка тільки вилазить. Отак. Все позакриваємо, хай сидить. Гріється. От, через оцю соломку цибулька виходить. Я так і думала, вона гострячком, гострячком вийде. Гляньте, он як гарно. Бачите? Ось виходить, ось виходить. Цибулька вилізе. Цибульку я і чіпати не буду після того, як оце все закінчиться. А моркву прийдеться трішечки висвободити. Будемо дивитись. Ну, он кріп, кріп вилазить. Бачите? Може, і морква вилізе. Будемо дивитись. Будемо дивитись. Ось гляньте, як гарно кріп стоїть. Он вилізе. Може, і чіпати не буду. Хай вилазить. Сильніше буде. Так, тут ось теж полуничку при... відкрила. От, редисочка тут ось ходить гарно. Жива, все хорошо. От, гороху то тільки один десь був. А, ось, може, чого його нема. Бо ось гляньте, що робиться. О. Ще нічого ніде ніяк не встигло. А ці гади вже, вже лазять. Щоб його трясся. Ой. Ну, то десь тут був горох і того нема.
Мабуть, що вже сожрали. От гад. Мені з цим горохом ніяк не везе. Нема. Вже жодної нема. Не буде гороху, буде редиска. Ото тобі таке. Ну, все. Поки що все. Ця ось редисочка гарно росте. Ось гляньте, яка прям вихватилася. І гарнюня. Отак. І рядочки вже знать. А і ще, як я садила, пам'ятаєте, я вам казала, залишилась цибулька. Вон я її посадила, отак понад краєм два ряда. Густенько, на їду. І вона, гляньте, вся прям вихватилася. Моя така умничка. Все гарно. Так, з малиною, що Бог дасть, те й буде. Ну, вроді як витримала. Вроді витримала. А там подивимось. Трошки листячка, звісно, прижухло, но тримається. Тримається. Будемо дивитись. Оце ще би зараз сюди сонечко пригріє, а за якихось три-чотири години знову буде холодно, а вночі опять мінус, мінус буде. І то тобі таке. Ну все. Ось глянь, така смородина. Це що, вже вона хворіє чи що? Я ж ще так і не встигла побризкати від хвороб. Це вже хворіє. Ще не встигла розпуститись. Після цих холодів треба негайно все бризкати. Ну, будемо бризкати. Отак. Ну, все. На цьому все. Чекаємо квіточку тюльпанову. Чекайте дальших оглядів. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.